Вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорогі глядачі нашого каналу. По милості Господній ми завершуємо досліджувати уроки суботньої школи, які називаються «Уроки з послань Петра», друга частина. Сьогодні у нас уже тринадцятий урок, який називається «Витримавши до кінця». Головна думка друге Петра, третя глава, сімнадцятий вісімнадцятий вірші. Тож ви, любі, заздалегідь знаючи про те, стережіться, щоб не були ви зведені оманою безбожних і не відступили від своєї непохитності, але зростайте в благодаті і пізнанні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава й нині, і в день вічний. Амінь. Біблійний коментар, написані наступні слова. Ті, котрі відкидують частину істини, не зазнають біблійного освячення. Допоможе нам в проведенні брат Михайло. Мир тобі.
Божий, вітаємо всіх.
Отож, давай в цьому уроці зрозуміємо, чому потрібно до кінця вистояти в істині. Чому не може бути таке, ну ти дев'яносто дев'ять процентів пройшов, а там трошечки відійшов, але в загальному то картина непогана. Чому саме до кінця потрібно вистояти? Цей урок має багато закликів, багато заохочень, можливо, і застережень має, але я вірю, що він нам покаже і заохотить, чому ми повинні бути вірні Богу до кінця. Отож, перший розділ називається «Активно прискорюючи темп». Що ми покликані робити, пам'ятаючи, що світ буде знищений вогнем?
Тут закликається нас чекаєте і прискорюєте прихід Божого дня. Не просто чекайте, коли прийде час, бо час ще не прийшов. Тобто віруючі люди – це ті, хто чекають і прискорюють, тобто роблять те необхідне, щоб час приходу прискорити. Що саме мається на увазі, які поступки слід робити? Ну, два моменти ми слід зауважити. Перше, це Євангеліє повинно бути проповідано всім, всім людям. Так, звісно, не всі люди приймають з радістю і дякують нам за це, але слід проповідувати, тому що пише для багатьох людей це буде на свідчення, пише на свідчення народам. Тобто кожна людина, яка живе в цьому світі, має знати істину про спасіння і про можливість примиритися з Богом. Яке рішення вона прийме, це вже її вибір. І другий момент ми повинні пам'ятати, що е, самим слід берегтися і е, пильнувати, і дбати про спасіння своєї душі. Тобто я особисто дбаю про спасіння своєї душі, не просто сижу і чекаю, що воно само собою відбудеться. Ні. В попередніх уроках ми говорили, що для цього слід активно співпрацювати з Господом. Тобто я для своєї душі, душі працюю і працюю для того, щоб інші люди могли пізнати. І цим я буду прискорювати, як тут пише, прискорювати темп, так? Прискорювати час приходу Христа.
Угу. Дякую. Який привілей? Яким чином кожен з нас може прискорити повернення Христа?
Так, ну бачиш, тут продовжується тема наша. Тут пише: «Спозаранку сій твоє насіння, і до вечора працюй, не покладаючи рук, адже ти не знаєш, яке буде більш вдале, чи те, чи інше, а можливо обоє будуть хорошими». Ти знаєш, коли ми працюємо вдома, чи коли ми десь на роботі працюємо, то ми ж не прийшли просто щось там зробили півгодинки, йдемо додому, все. Ха, ні, там є певний час, який ми працюємо, наполегливо працюємо.
Є план.
Можемо, не можемо, хочеться нам чи не хочеться, все одно ми йдемо, тому що ну, це ж наш заробіток, це ж ми відповідальні за якусь роботу. І нині йдемо, і завтра йдемо, і пересиджуємо, і швидше переходимо інколи на роботу. Слово Господнє також вчить, каже, сій Слово Боже, насіння істини посеред людей, зранку чи вечором, пише, вчасно, невчасно, тому що не знаєш, які е, ті слова вони будуть вдалі, чи коли людина готова буде тебе прийняти. А можливо і те, і те, пише, буде е, вдачно, буде доречно і людині це послужить. Тому Слово Господнє закликає нас. Але ти знаєш, щоб бути місіонером, це не просто треба собі якийсь план, якийсь ціль. Хоча і це потрібно, але місіонер, християнин – це, це життя, це принцип, яким людина живе постійно. Це не просто якийсь такий поступок або якась робота, яку слід виконати. Це те, що живе в серці. Спаситель нічого так не бажає, цікаво написано, як помічників, котрі явили б світові його дух і його характер. Усе небо, пише, чекає на чоловіків, жінок, через яких Бог може виявити силу християнства. Ось це той урок, оте життя, яке ми повинні представити світу. Хай нам Бог цьому допоможе.
Для кожної людини в церкві Господній знайдеться справа.
Ну, звісно, звісно, кожна людина має і може, і потрібно знайти, бо Бог посилає такі можливості. Бог відкриває для кожного дорогу. Звісно, не всі можуть бути проповідниками, не всі можуть за кафедрою, перед камерою на публіку говорити. Але кожна людина може і вміє щось зробити для Бога. Ось. Взагалі, коли людина живе християнським життям, це, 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 це не може не проповідувати в світі, розумієш? Тому що видно, як ти одягаєшся, видно, як ти спілкуєшся, видно, як ти реагуєш на провокацію, на стрес. Люди все читають. Люди знають, що ти віруючий, люди знають, що ти ходиш в церкву, люди знають, що ти читаєш Біблію. І дивлячись на тебе, Вони зразу бачать, хто ти є. Чи ця істина, яку ти вивчаєш, чи вона тебе міняє, чи це просто гарна історія, яку вчите. Все, розумієш? Тому, звісно, цим не слід лише обмежуватися, ось, а слід при можливості і людям приводити істину, тому що істина теперішнього часу, вона передбачає проповідь про суд, проповідь про Вавилон, проповідь про те, що Господь скоро прийде і слід поспішити.
А як Бог описує свою мету стосовно нас?
Угу. Тут описується, що Господь дав прапора тим, хто боїться, щоб збиралися вони перед правдою. Так говориться про прапор, про те знамено, де народ Господній пише, повинен збиратися. Якщо церква зодягається в шати Христової праведності, відмовившись від усіх зв'язків зі світом, то для неї настане світанок славного дня. І пише, зодягнуто в божественну силу, вона прокладатиме дорогу крізь найміцніші бар'єри і тріумфуватиме над усіма перешкодами. Тобто Господь закликає нас е, зібратися під цей прапор праведності і стояти за ним. Ось, стояти за праведність, стояти за істину. Ось, і хай нам Господь цьому допоможе, тому що, щоб не входило в наше серце компроміси якісь, якісь примирення зі злом, можливо, щось невелике, знаєш, це веде до погибелі, це веде до падіння.
Отож, підсумуємо давай другий розділ. Який привілей? В чому полягає цей привілей? Найперше, що ми перед, під прапором Еммануїла, а по-друге, що ми не просто його послідовники, а ми його місіонери.
Угу. Так.
І ми починаємо звіщати істину. Наступний розділ – Сила і надія. Що дає силу кожній віруючій людині, котра прагне виконати місію спасіння душ?
Так, бач, пише, багато людей будуть виправдані. Пише, щоб ті, які живуть, більше не жили для себе самих. Так, тобто пише, що віруючі люди, вони не повинні жити лише для себе самих. Тому що коли ми читаємо про Ісуса Христа, то основна ціль, основна мета Його пише, я прийшов не для того, щоб мені служили, а для того, щоб послужити і душу свою віддати на викуп для багатьох. Тобто і життя християнина це буде самовіддача, це буде для того, щоб інші могли з цього також мати користь і благословення. Усім нам доводиться напружено працювати, стикатися з опором, проявляти самозречення та переносити таємні сердечні переживання. Буде смуток. Бач, зверни увагу, так, нелегко, так, непросто, але бачиш, урок нас вчить чого? Бачиш, як називається, витримавши до кінця.
Угу.
Не просидівши, не прочекавши, не прорадівши до кінця, а витримавши. Тобто сатана <laughs> постійно буде атакувати. Бачиш, так, пише, буде смуток, будуть сльози з приводу своїх гріхів, буде постійна боротьба і пильнування, будуть відчуття сорому і докори сумління через допущені помилки. Але е, ми повинні рухатись вперед, Господь дає сили, Господь дає мудрість і все це пережити.
І тут питає, тут також цікаво описується, що Голгофа ось де відкривається справжня цінність душі. Тому що люди, які живуть в цьому світі, вони мають знати істину, вони мають почути правду. Ось, і тут пише, що кожна душа, яка в цьому світі, вона має надзвичайно велику цінність. І цінність людини можна взнати, подивившись на Голгофу, де Христос прийшов померти за кожного із нас. Бач, тут ще також пише, що організації, порядок також потрібні і важливі, тому що коли в нас є лише гарні бажання зробити добре, але нема чіткого плану організації, ну, тоді буде малий успіх. А коли є бажання, коли є організація, план і оці всі моменти разом взяті, тоді буде значно більше успіх.
Чому надія на вічність так надихає?
Цікаві, гарні слова, які б хотілося читати і читати. Так, пише, чекаємо нових небес, нової землі, і основне тут пише, в яких проживає праведність.
Так, да.
І бачиш, написано, там не буде розчарувань на новій землі, страждання не буде, гріха, там ніхто не скаже, я хворий, там не буде ні похоронних процесій, ні смутку, ні смерті, ні розлуки, ні надірваних горем сердець, бо там, де Ісус, там вічний мир. Ось бачиш, ці слова, прочитавши, звісно, вони надихають, так? Але перше, чим людина зможе бути там, вона повинна прожити це життя, вона повинна боротися і отримати перемогу. Звісно, не своїми силами і не своїми стараннями і е, зусиллями. Дух Святий дає сили, Дух Святий дає мудрості і все потрібне, ось, але нам слід співпрацювати. Ну і ці слова, які говорять про те вічну спадщину спасених, вони дуже надихають, так, де не просто, знаєш, час, рік, якесь життя треба буде прожити, а вічність. Вічність, пише, де немає гріха, ось де проживає праведність. Хай Господь допоможе, щоб ми всі могли там бути, тішитись і радіти.
Коли ми про це думаємо, то ми більше цього хочемо. І, можливо, ота радість, яка в майбутньому нас чекає, трошечки зробить нам легше у цьому житті, де важко.
Підсолоди трошки гірку чашу.
Так, так.
<laughs>
Я особисто, коли здавав екзамени, то готуєшся, не знаєш, як воно буде. Я чомусь думаю, то, е, я думав про наступне. Ну от здам екзамен, мені ж буде добре. І вже знаєш, якось думкою про майбутнє, да-да.
Тішиш себе наперед.
І ти вже трошечки вже легше готуєшся. І коли ти вже здав той екзамен, то ти відчуваєш ту насолоду, тому що вже цей етап пройдений. Так і це. Рано чи пізно грішне життя закінчиться.
Так, сатана вже програв. Гріх уже переможений.
Якщо, да, якщо подивитись по світовій історії, то ми живемо в випрошені дні.
Так.
Ми не живемо в той час, коли люди чекали Месію, щоб він помер за них, і починалося іменно це все. А вже дивимося по пророцтвам, то практично всі пророцтва відбулися. А ті, які не відбулися, то <clears throat> А ті, які не відбулися, то вони дуже швидко одне за одним пройдуть, і ми перед тим, як вже Христос прийде. Серйозне звернення. На що звертає увагу Петро у своєму посланні та чому?
Звернення таке: постарайтеся, щоб він знайшов вас у мирі чистими і незаплямованими. Тобто ми бачимо, що цей духовний стан людини, на який шлях християнський людина стала, вона повинна зберегти його в мирі чистим і незаплямованим. Сатана живий і діє, і нам треба щодня щиро волати до Бога про допомогу та силу. Бачиш, зверни увагу. Не в якийсь момент лише почати, ось, а далі піде.
Угу.
Ні, пише, щодня щиро волати до Бога про допомогу та силу, щоб чинити опір йому. Тобто, звідки в людини сила чинити опір лукавому? Людина самостійно цієї сили не має, тому що, обравши гріх, людина стала підвладним гріху. А написано, хто ким переможний, той тому і раб. Тобто людина стала в рабстві гріха. І при всякому щирому, великому бажанні піти з рабства не получиться. Тому єдина сила – це Господь, який дає. І тут пише, постійно потрібно волати про допомогу. Поки сатана панує, нам доведеться приборкувати своє я, долати перепони. І немає кінця цієї роботи. Немає такого рубежу, до якого ми можемо дійти і сказати, що вже повністю досягли. І далі пише, що життя християнина – це постійний рух вперед.
Рух вперед.
Оце речення нам слід запам'ятати, на пам'ять може вивчити. Життя християнина – це постійний рух вперед. Коли руху вперед нема, коли духовного зросту нема, це проблема. Ми котимося великими кроками назад. Людина цього не буде усвідомлювати, але коли Слово Боже щодня не вивчається, коли, як тут пише, не проситься Господи допомога і сили для боротьби, людина моментально почне котитися взад. Христ, ім'я християнина над нею залишиться, в церкву вона, можливо, буде ходити, але оцей процес падіння почне йти, йти, і людина просто спотикнеться.
Нехай Бог нас від цього збереже. Чому терпіння є таким важливим для нашого освячення?
А тут два моменти ми можемо зауважити. Перше, довготерпіння нашого Господа вважайте за спасіння. Тобто говориться про терпіння Боже, коли Господь терпить, продовжує час благодаті і каже, не вважайте, що баріння Господь затримується, а вважайте за спасіння. Господь своїм довготерпінням дає нам що? Дає нам можливості, дає нам час для приготування, дає нам час виправитися. Нам, можливо, здається, що треба, щоб все швидше, швидше. <laughs> Так, але якими тоді ми будемо, коли прийде цей момент? Розумієш? Тому, а пише, довготерпіння Боже, вважайте за спасіння. Господь дає нам час, бачучи наше становище, розуміючи, що ми ще не готові, продовжує нам часу, щоб ми могли приготуватися і стати готовими.
І другий момент щодо нашої терпеливості, пише, у вашій терпеливості здобудете ваші душі. Терпіння – це дуже важливий аспект і риса характеру, яка має бути у нашому житті. У Святому Письмі пише, є важкі для розуміння тексти. Про це ми читаємо, про це ми бачимо, коли вивчаємо. Тут пише, настане час випробування світа істиною для теперішнього часу. Дух Святий спонукуватиме багатьох досліджувати Писання ланка за ланкою. Зверни увагу. Тобто не просто знати біблійні історії, хто де жив, коли як поступав, от і все. Пише, досліджувати ланка за ланкою з постом, молитвою, доки вся істина не буде зрозумілою і не утвердить досконалого ланцюга. Усі факти, які е, беззрозумілими, щоб нікому вже не довелося помилятися чи ходити в темряві. Тобто, бачиш, оці кроки людина повинна вивчати, досліджувати, вглиблюватися, тільки тоді вона буде мати достатньо сили, достатньо мужності, щоб боротися. Але знаєш, щоб отак оце досліджувати, потрібно і терпіння, я тобі скажу. Тому що зазвичай люди здаються.
Звісно.
Ага, дійшли там, там до якогось розділу Левит, е, це щось таке тяжке, незрозуміле. Краще в Ютуб подивлюся. Все. Людина сама себе б'є по руках.
Серйозне звернення. Яке серйозне звернення Господь говорить нам? Щоб ми могли бути чистими, незаплямованими, іти вперед і проявляти терпіння. Терпінням вашим спасайте душі ваші.
Да, і постійний рух вперед.
Да. Кінечний розділ. Непохитні в надії. Як Петро умовляє нас постійно пильнувати.
Заздалегідь знаючи про це, стережіться, щоб не були ви зведені оманою безбожних і не відступили від своєї непохитності. Бачиш, дуже серйозні застереження, знаючи, каже, наперед, заздалегідь, стережіться. Тобто завжди Господь дає це зауваження, пильнуйте і стережіться, щоб ми не думали, що як ми вже щось знаємо, якщо ми щось розуміємо, то ми, <laughs> то ми можемо не, не впасти. Ти знаєш, тут бачиш, стережіться, щоб ви не були зведені обманою безбожних. А сьогодні дуже актуальним стало така тенденція, де люди замість особистого вивчення Біблії, що роблять? Витягують з кишені телефон, включають YouTube і дивляться все, що попадає. Або те, що цікаво, або те, що подобається.
Тож зручно, не треба читати.
Дивляться е, різного відео, відео, нехай християнського характеру, проповіді різних людей. Але ось дивись, я звернув увагу на перші слова. Ті, котрі відкидають частину істини, не знають біблійного освячення. Тобто, якщо людина не приймає всю істину, То чи варто її слухати? Розумієш? А ми собі дозволяємо відкрити, включити і слухати годинами, так? А чому ми це робимо? Тому що нам чи терпіння, чи, чи, чи бажання, бажання більше не стає, щоб самому вивчати, досліджувати. І ми даємося на такий, можливо, легший шлях. Але тут, бачиш, пише, пильнуйте, стережіться. Так, людина каже, я то все сфільтрую, бо я знаю Біблію, я знаю де те, де те. Чомусь Христос каже, бережіться, ось, не, не лізьте туди, куди, куди не потрібно, бо сатана хитріший, ніж ми собі е, думаємо. Його діти повинні прямувати прокладеною ним Богом стежкою і провадити постійну боротьбу із собою, жертвуючи вигодами, відмовляючись потурати своїм егоїстичним примхам, не лякаючись праці і страждань. Тому хай нам Господь дасть мудрості, мудрості в житті. Ти знаєш, це, мабуть, дуже велика річ просити у Бога мудрості, як правильно поводитись, як правильно жити, які правильні поступки, які правильні компанії, друзів обирати, тому що від цього залежить дуже багато в житті.
І питання наступне, який заклик робить апостол наприкінці свого послання?
Так, ну бачиш, знову ж таки пише, зростайте в благодаті і пізнанні. Знову ж таки говориться, не прочитайте, знайте, істину, а пише зростайте. Тобто зростайте слово – це процес, який постійно рухається вперед, зростає все більше і більше до повного зросту Христа.
Угу.
Жадайте повноти Христової благодаті. Ось бачиш, якраз підтвердження цим словам пише жадайте, тобто хотіть, прагніть досягнути характеру Ісуса Христа. Це процес не якогось там дня, місяця чи року, це процес, який відбувається постійно, тому що сатана постійно буде нас а, провокувати до якогось гріха, а ми постійно повинні боротися. Ну і, мабуть, прочитаю тут кілька речень як висновок до уроку. Тут написано, якщо ваша душа прагне Бога, ви будете знаходити все більше і більше незбагненних багатств Його благодаті. Якщо ви будете роздумувати про ці багатства, то станете володіти ними і відкриєте заслуги жертви Спасителя. Ось бачиш, як всі уроки, Слово Боже вчить, що ми постійно рухались вперед і е, прагнули, і йшли туди до перемоги. Тому що, бачиш, сам урок нас вчить, витримавши до кінця. Не витримавши якусь частину, якби ти на початку сказав, от-от дійшов, <laughs> но не дійшов.
Угу.
Таке також буває і буде, і є. Але Господь нас вчить, і ми повинні прикладати до цього зусилля, звісно, не лише свої зусилля, але співпрацю з Богом, щоби пройти і витримати до кінця і отримати перемогу. Тому що, от коли читаємо послання до церков в об'явленні, там пише в кінці кожного, що написано? Переможець отримає все.
Угу.
Переможець. А переможець це що говорить? Це говорить і про боротьбу, про битву, і про перемогу. І не просто перемогу на якихось етапах, а перемогу повністю.
Дякую.
Е, можна в кінці, врешті-решт, стати чистим і незаплямованим?
Можна, тому що а, якщо було не можна, Христос не закликав нас, будьте досконалі.
Угу.
Так, Христос каже, у Євангелії від Матвія там пише, в п'ятому розділі, будьте досконалі, як досконалий Отець мій Небесний. Тобто Господь закликає нас до цього. І знаєш, ті люди, які дочекають живими зустрічати Христа, саме такими мають і бути. Тому що посередника між Богом і людьми не буде, сатана буде постійно докучати, і люди мають бути такими, яким був Христос, живучи на землі, щоби не впасти в гріх, бо якщо людина згрішить, куди вона звернеться про допомогу? Христа ж не буде вже в храмі.
Так. Отож, ми пройшли урок тринадцятий. Урок, який більше нас не докоряє, а більше нас надихає, я вірю. Показує, що можливо це тобі зробити, грішнику. Зроби. Господь все для нас виконав і чекає від нас, щоб ми могли до нього прийти. Отож, який висновок по пройденому матеріалу уроку тринадцятого, який називався «Витримавши до кінця, ти можеш сказати для нас»?
Тобто мені саме більше з усього уроку сподобалась оця фраза «Життя християнина – це постійний рух вперед».
Вперед.
Це постійний рух вперед, і ми повинні стремитися до цього, отримати перемогу. Так, боротьба, пише, буде різна, і боляче, і плакатись буде, ось, але стремитися вперед, знаєш, написано в посланні до євреїв, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, рухаємося вперед. От тільки таким методом, дивлячись на Ісуса, рухаючись вперед, отримаємо перемогу. І хай нам Бог в цьому допоможе.
Так. Дорогі друзі, дорогі глядачі нашого каналу, нехай Господь поможе, щоб ми могли не тільки почати служити Господу, а щоб ми могли Йому завжди служити з доброї волі, щоб ми могли розуміти, як нам поступати в тій чи іншій ситуації. І коли нам важко, то щоб ми не здавались, а ми просили в Господа допомогу і казати: Боже, поможи моєму невір'ю або маловір'ю, поможи, щоб я міг більше на Тебе покладатися. Господь нас не залишить. І ми тоді зможемо встояти не тільки на початку нашої боротьби духовної, а витримаємо всі випробування і до кінця, і будемо з ним жити не тільки на цій землі, а й в вічності прославляти будемо Його ім'я. Бажаю вам всім рясних Божих благословінь, Богу нехай буде слава навіки. Амінь.
Амінь.